Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». В нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про таке поняття, як примусове виконання судових рішень. Ну, взагалі-то давайте визначимося, хто здійснює дані провадження, дані дії, відповідно, хто має право на це.
Ну, з вашого дозволу, я б хотів би розпочати трішечки з іншого. Хотів би зазначити, що у відповідності до Конституції нашої країни, а також у відповідності до Цивільно-процесуального кодексу, Господарського процесуального кодексу та Кодексу про адміністративне судочинство, особа, яка брала участь в судовому процесі, щодо якої ухвалено судове рішення, зобов'язана його виконати добровільно в будь-якому разі. Якщо особа дійсно, відповідач по справі, не виконує добровільно судове рішення, то тоді позивач по справі, який у відповідності до закону про виконавче провадження є стягувачем, звертається з заявою до Державної виконавчої служби, і вже е, безумовно Державна виконавча служба повинна у відповідності до свого ж закону вчинити всіх можливих передбачених законом дій, щоб виконати це рішення, фактично примусити особу відповідача, а у виконавчому процесі це боржник, виконати судове рішення. Виконання судових рішень здійснюють державні виконавці.
Скажіть, будь ласка, ці, це все відбувається як, можливо, між фізичними особами в їхніх стосунках, так і юридичними особами?
Так, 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 так.
Там також працює виконавча служба.
Так, виконавча служба працює і коли між фізичними особами спір, і коли між юридичними, і коли між юридичними та фізичними особами спір. Але я повинен ще наголосити на тому, що е, так, коротко відійшовши від теми щодо закону України про виконавче провадження, стаття триста вісімдесят друга Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за навмисне невиконання судового рішення або за е, протидію у виконанні судового рішення. І, безумовно, стягувач має право також звернутися з заявою до правоохоронних органів одночасно, як він звертається з заявою до виконавчої служби, так і до правоохоронних органів, і вказати, що якщо дійсно є докази того, що не виконується навмисно судове рішення, то, відповідно, повинна бути порушена кримінальна справа, і особу необхідно притягувати до кримінальної відповідальності, та, яка навмисно, підкреслюю, не виконує судове рішення.
А як тоді відбуваються дії паралельно виконавчої служби правоохоронних органів? Чи виконавча служба закінчила все? Вони кажуть, що ми не можемо.
Виконавча служба має свої повноваження згідно закону України про виконавче провадження, а правоохоронні органи згідно Кримінального процесуального кодексу мають свої повноваження. Правоохоронні органи проводять оперативно-слідчі дії, тобто з'ясовують, чи дійсно те, що зазначено в заяві, має місце. Якщо це дійсно має місце, тобто скоюється злочин, то необхідно притягнути особу до кримінальної відповідальності. Але в кінцевому випадку буде вирішувати суд, чи дійсно ця особа винна у даному виду злочину за статтею, ту, яку я називав, яка міститься в Кримінальному кодексі.
І все ж таки, які тоді є права і обов'язки у відповідача, який підпадає під примусове виконання судових рішень?
Я зрозумів, я зрозумів, дякую за ваше запитання. Якщо ми говоримо про виконавче провадження, то у сторони виконавчого провадження, яким, безумовно, є боржник, колишній відповідач, а так само і стягувач, колишній позивач, вони мають свої права, передбачені цим же законом про виконавче провадження, вони мають право знайомитися з матеріалами виконавчого провадження, вони мають право знімати копії матеріалів виконавчого провадження, мають право письмово звертатися до державного виконавця, до керівника відділу Державної виконавчої служби. Вони мають право оскаржувати дії державних виконавців.
Так, зокрема, давайте про оскарження. Це також надзвичайно важлива тема.
Угу.
Яким чином, зокрема, боржник може оскаржити, як я розумію, дії, зокрема, виконавчої служби?
Я зрозумів, дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що е, державні виконавці під час виконання судових рішень, вони керуються е, своїм законом, законом України про виконавче провадження, а також підзаконними актами, які розроблені відповідно до закону. Якщо е, боржник у виконавчому провадженні, тобто колишній відповідач, вважає, що дії державного виконавця порушують його законні права та інтереси, або дії державного виконавця, скажімо так, не відповідають закону України про виконавче провадження, то боржник, а так само, в принципі, і стягувач, мають право оскаржити до суду, це найдієвіший спосіб, мають право оскаржити до суду дії чи бездіяльність органів Державної виконавчої служби.
Ну, власне, бездіяльність, я так розумію, це позивач тоді вже має право оскаржувати, так?
Безумовно, безумовно, має право оскаржувати стягувач, якщо він вважає, що державний виконавець, у провадженні якого знаходиться це питання, не вчиняє всіх можливих передбачених законом дій, щоб якомога швидше боржник виконав судове рішення, тоді він має право звернутися з заявою до суду, в якій зазначати, що з боку державного виконавця відбувається бездіяльність. Ось, і, безумовно, якщо це дійсно буде підтверджено, то суд задовольнить заяву позивача, тобто стягувача. І я думаю, що державний виконавець, якщо дійсно з його боку була бездіяльність, вже усуне ці свої недоліки в своїй роботі.
І скажіть іще, будь ласка, ви згадували про кримінальну відповідальність. Чи має право боржник оскаржити дії правоохоронних органів, якщо його звинувачують, власне, в невиконанні навмисному?
Так, безумовно. Безумовно, якщо боржник вважає, вважає, що знову ж таки дії правоохоронних органів під час проведення оперативно-слідчих дій, тобто під час з'ясування тих обставин, які зазначені були в заяві щодо навмисного начебто невиконання рішення суду, якщо він вважає, що дії правоохоронців є незаконними, безумовно, він має право оскаржити їхні дії до суду. Але якщо е, ви не виконуєте судове рішення, а ви зобов'язані його виконувати добровільно, навіть не чекаючи, поки прийде постанова про відкриття виконавчого провадження, і ви його не виконуєте, ну, я вважаю, що тут мало шансів, будемо так говорити, досягти результату для особи, яка не виконує судове рішення. В першу чергу порушення закону відбулося і відбувається з боку цієї особи.
Я вам дуже дякую за консультацію.
Взаємно. Спасибі велике вам.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.